Посилення мобілізації призвело в тому числі до того, що було внесено зміни щодо військового транспортного обов'язку, за яким власники більш як одного транспортного засобу можуть втратити всі інші транспортні засоби, які будуть вилучені на потреби ЗСУ. І, звісно, багато хто з українців, хто має більш ніж один транспортний засіб, замислився, щоб перереєструвати всі інші транспортні засоби або на родичів, дружину, дітей, або взагалі продати інші транспортні засоби. Цей ажіотаж, звісно, призвів до того, що в сервісних центрах МВС з'явилися великі черги, і щоб перереєструвати або продати автомобіль, тепер треба чекати досить тривалий час. Але ж є вихід, як терміново перереєструвати транспортний засіб на іншу особу. Це застосунок «Дія». Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, яким чином можна терміново перереєструвати транспортний засіб за допомогою застосунку «Дія». Мінцифри обіцяє, що за допомогою «Дії» можна перереєструвати на протязі 15 хвилин транспортний засіб на іншу особу, тобто зробити купівлю-продаж даного транспортного засобу, оформивши її на третю особу. Слід звернути увагу, що даною послугою можуть скористуватися тільки фізичні особи і тільки відносно легкових транспортних засобів, а також мотоциклів та мопедів. Якщо ж у вас є мікроавтобус, вантажний автомобіль чи інша техніка, тоді все одно у вас залишається тільки єдиний шлях звернутися до сервісного центру МВС щодо переоформлення даних транспортних засобів. Даною послугою також не зможуть скористатися ті фізичні особи, які вже продали протягом року один транспортний засіб. Чому так? Тому що при продажу першого транспортного засобу не стягується податок, а вже з другого, третього та всіх інших податок стягується, причому в розмірі як мінімум 5% і аж до 18%. І обов'язково стягується військовий збір в розмірі 1,5%. Таким чином, хто вже продав перший транспортний засіб протягом року, може переоформити всі інші транспортні засоби тільки через сервісний центр МВС. Причому це стосується тільки тих, хто продає транспортні засоби. Якщо ви бажаєте купити транспортні засоби, то ви можете застосовувати застосунок «Дія» необмежено, тобто придбати необмежену кількість транспортних засобів через застосунок «Дія». Також не зможуть скористатися послугою переоформлення транспортного засобу через застосунок «Дія» ті, хто вперше ввіз автомобіль на територію України, тобто даний транспортний засіб ще не внесено в відповідні дані та інформація про транспортний засіб не міститься в базі сервісного центру. А також при ввезенні транспортного засобу вперше ви будете зобов'язані оплатити збір на пенсійне страхування від 3 до 5%. Тому, якщо транспортний засіб ввозиться вперше, також вам дорога тільки до сервісного центру МВС. Звертаю увагу, що Мінцифри повідомляє, що скористатися послугою по реєстрації транспортного засобу в Дії зможуть тільки власники транспортних засобів. Тобто ви не зможете перереєструвати автомобіль, якщо ви не власник, а, наприклад, користуєтеся автомобілем по довіреності. Як я вже сказав, Мінцифри повідомляють, що процедура перереєстрації займе 15 хвилин, ну на практиці це скоріше займе від 2 годин до кількох діб, тому що хоч процедура і більш проста, і усуває певні корупційні ризики, і прозора, але ж все одно подані вами документи мають пройти фізичну перевірку працівником сервісного центру МВС. Це займає певний час. І якщо, звісно, дуже багато звернень, то вам прийдеться почекати, так як заяви, направлені щодо перереєстрації до сервісного центру, обробляються в порядку черговості. І, звісно, відповідно до графіка. Тобто вже в вечірній чи нічний або утрішній час цього ніхто не буде робити, тільки в робочий час. І так, тепер давайте розглянемо, що саме треба робити, причому в двох варіантах. Якщо ви продаєте автомобіль, або якщо ви покупаєте, тобто є покупцем автомобіля. Там трошки різний порядок дій. Спершу давайте розглянемо, якщо ви продаєте автомобіль, які дії ви маєте вчинити. Ну, звісно, ви маєте зайти в застосунок Дія та ідентифікувати себе. Після цього ви вибираєте послугу «Продати транспортний засіб» або натискаєте «Продати автомобіль» в меню технічного паспорту. Далі ви погоджуєтесь з умовами продажу, а також надаєте гарантію, що автомобіль не перебуває в розшуку, під арештою чи під іншими заборонами і обтяженнями. І, звісно, ви маєте підтвердити, що це перший продаж автомобіля в цьому році. Далі ви вказуєте договірну вартість транспортного засобу, який ви бажаєте продати. Після чого вносите свої дані, а також ознайомлюєтеся з проєктом договору, який вам пропонує застосунок Дія. Як тільки ви погодитесь з проєктом договору, вам нададуть QR-код, який ви і маєте направити покупцю для підтвердження відповідної угоди. А які ж дії має вчинити покупець транспортного засобу? Давайте розглянемо. Продавець має надіслати вам відповідний QR-код через застосунок Дія, який ви відскановуєте на своєму смартфоні або іншому гаджеті. Ну і звісно, на цьому смартфоні чи на гаджеті має бути встановлена Дія, і ви там маєте ідентифікуватися. Це, я думаю, так зрозуміло. Далі, після того, як ви відскануєте QR-код, ви маєте ознайомитися уважно з умовами договору купівлі-продажу, а також погодитися з даними умовами. Після того, як ви погодились з умовами договору, ви можете вибрати, що робити з номерним знаком. По-перше, ви можете залишити старий номерний знак. По-друге, ви можете вибрати з наявних номерів новий номерний знак. І по-третє, можете вибрати за окрему відповідну плату індивідуальний знак, який ви самі собі придумаєте, відповідно до встановлених обмежень, звісно. Після цього ви вибираєте версію технічного паспорту, або пластик та відповідне електронне свідоцтво в Дії, або просто електронне свідоцтво в Дії. Ну, я рекомендую все ж таки вибирати і пластик, і електронне свідоцтво. Якщо ви вибрали новий номерний знак або індивідуальний номерний знак та пластикове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, то ви маєте зазначити реквізити Укрпошти, так як доставляються номерні знаки і пластикове свідоцтво тільки через Укрпошту. Тобто ви зазначаєте номер відділення, до якого має прийти ці документи. Після цього ви оплачуєте відповідні послуги і знайомитеся з остаточною редакцією договору, після чого направляєте її на перевірку до сервісного центру МВС. Перевірка проводиться автоматично за допомогою Єдиного державного реєстру транспортних засобів. Якщо перевірка пройдена Вдало, тобто будь-яких обмежень, обтяжень щодо відчуження транспортного засобу немає. Ви за допомогою Дія підпису підписуєте відповідний договір, погоджуючись з його умовами. Після цього обмінюєтесь з продавцем, відповідно автомобілем та грошами. Підписані електронно-цифровими підписами документи відповідно надійдуть до адміністратора сервісного центру МВС, який здійснить дії щодо виготовлення нових номерів, а також пластикового свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та направлення даних номерів і пластикового свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу на адресу Укрпошти, яку ви зазначили. Тут слід звернути увагу, що підтвердити направлений з боку продавця QR-код та вчинити відповідні дії ви маєте протягом 12 годин після того, як даний QR-код було згенеровано. Тобто процедура в принципі не складна і по факту сторони укладають відповідний договір і підписують його за допомогою електронно-цифрових підписів, які прирівнюються до фізичних підписів осіб. Тобто це досить зручна послуга, особливо для тих, хто знаходиться наразі за кордоном і є власником транспортного засобу, і він бажає його продати, ну або, можливо, купити. Причому тут слід звернути увагу на нюанс. Скоріше за все, вам не вдасться відправити документи, тобто номери та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в пластиковому вигляді за кордон. Наскільки мені відомо, поки що ця послуга не діє, а вона діє тільки на території України засобами Укрпошти. На це зверніть особливу увагу. Скільки буде коштувати переоформлення автомобіля через застосунок Дія? Фактично, вартість перереєстрації онлайн не буде відрізнятися від вартості перереєстрації через сервісний центр і буде залежати від тих опцій, які ви вибираєте. І цю суму оплачує покупець. З чого ж ця сума буде складатися? Давайте розглянемо. Сама вартість послуги складає 350 гривень. За виготовлення нового пластикового технічного паспорту, ну а конкретно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ви заплатите ще 405 гривень. Якщо ж це буде цифровий технічний паспорт, тобто свідоцтво реєстрації транспортного засобу, тільки те, яке знаходиться в дії, то це буде безкоштовно, і ви зекономите 405 гривень. Але я не рекомендую на цьому економити. Далі, якщо ви обираєте новий номер, то якщо це буде рандомно, тобто без вашої участі, це буде безкоштовно. Якщо ж ви бажаєте вибрати з наявних номерів, ця послуга буде коштувати вам ще 360 гривень. Якщо ж ви бажаєте виділитися та зробити собі індивідуальний номер, то ця послуга вже буде коштувати від 20 тисяч до 80 тисяч гривень. І на кінець вартість доставки номерів та технічного паспорту засобами Укрпошти буде коштувати 294 гривні. Тобто, якщо замовляти технічний паспорт з доставкою, а також номери серед наявних, то ця послуга обійдеться вам в 1409 гривень. В сервісному центрі ця ж послуга обійдеться вам на 294 гривні дешевше, тому що, відповідно, послуги пошти ви не будете оплачувати. Але Звертайте увагу, що в сервісному центрі наразі дуже великі черги. В яких випадках застосунок Дія може відмовити вам в перереєстрації транспортного засобу? По-перше, якщо за результатами перевірки буде виявлено, що фізична особа чи транспортний засіб перебувають у розшуку. Ну, я думаю, це буде актуально через 60 днів після 18 липня, коли почнуться обмеження щодо осіб, які не пройшли оновлення військово-облікових документів. Далі ви не зможете зареєструвати угоду купівлі-продажу через застосунок Дія, якщо ви офіційно не зареєстровані в Єдиному державному демографічному реєстрі України. Тобто, по суті, якщо у вас немає офіційної реєстрації, ви не зможете укласти угоду купівлі-продажу автомобіля за допомогою застосунку Дія. Також вам буде відмовлено в реєстрації, якщо будуть виявлені певні розбіжності чи неправдива інформація, які були вами зазначені. Ну, звісно, якщо будуть обтяжені обмеження, арешт на автомобіль, то також вам буде відмовлено в реєстрації транспортного засобу. Це, я думаю, так зрозуміло. В принципі, від себе що я можу додати? Як на мене, це досить зручний спосіб реєстрації транспортного засобу. Я спілкувався зі своїми кількома клієнтами, які пройшли цю процедуру. Ну, мені точно відомо, що вона у них зайняла кілька днів, але це було пов'язано тільки з тим, що після процедури перереєстрації вони чекали на так звану перевірку і вже оформлення остаточне всіх документів. Тобто, по суті, вони десь за кілька годин зробили відповідні дії по реєстрації і далі чекали підтвердження. Якщо ви здійснюєте перереєстрацію на родичів, знайомих або тим особам, які ви довіряєте, то в принципі цим не виникає проблем. Якщо ж буде здійснюватися перереєстрація на третю особу, ну тут будуть, можливо, якісь нюанси з приводу довіри, так як передача автомобіля та грошових коштів вже має здійснюватися після перереєстрації транспортного засобу на третю особу. Якщо ж у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, або з інших питань, в тому числі щодо мобілізації, ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або звернутися до мене за консультаціями, за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишив під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!